Вітаю! 19 жовтня, 15 випуск передачі з циклу «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога. В передачах, де я кожен день, ну принаймні намагаюсь розповідати про події і аналізувати події, які відбулись за день, тиждень, місяць, ну і взагалі говорити з вами, сподіваюсь, відверто про ті речі, які турбують мене, сподіваюсь, турбують і вас, намагатися без цензури, без всілякої, так. Я знаю, що таке цензура, бо постійно виходжу в етери різних телеканалів, YouTube-каналів інших, і розумію, ну, коли ти там даєш інтерв'ю на годину, а від нього залишається 20 хвилин, бо всі теми, які тобі були цікаві, не цікаві чи тому телебаченні, ну, якщо це, звичайно, не прямий етер. А якщо це прямий етер, то, наприклад, мене на єдиний телемарафон не запрошують вже рік, бо я неформатний з точки зору того, що можу сказати не те, що потрібно почути від експерта в телемарафоні єдиному. Але це таке, то я не жаліюся, просто розповідаю, для чого я зробив свій власний телеграм, YouTube канал, пробачте. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь, будь ласка, поширюйте, щоб максимальна кількість людей про це знала. Що ми, які ми теми сьогодні заторкнемось, то перша тема, мені хочеться поговорити трохи про православну церкву Російського патріархату чи Московського патріархату в Україні. Сьогодні був прийнятий в першому читанні законопроект про заборону цієї організації і про те, що відбувається зараз конкретно в Ізраїлі, які зміни відбулися за день, але там зміни відбуваються ледве не щогодини, тому це треба аналізувати, бо ми залежимо один від одного. Тепер вже точно залежимо. Ви зрозумієте, чому, коли послухаєте мене. Так ось, сьогодні 267, здається, людей, депутатів проголосувало в Верховній Раді в першому читанні за заборону Московського патріархату в Україні. Були скандали, матюки, там кидалися деякі депутати дуже православні на інших депутатів. Багато бруду вилилось, вони ходили, це депутат «Слуг народу» Дмитрук, ходив по рядах і погрожував Божою карою за голосування. Ну, то таке, російська пропаганда вже розійшлась по повній програмі, що все, попів будуть вішати, кидати у вогонь, топити в Дніпрі і так далі. Ну, звичайний для них бред, який вони несуть постійно. Чому так довго? Оце питання, яке виникає постійно в багатьох, так?
Практично 2 роки триває війна. Я вже не кажу про 14 рік. 2 роки триває повномасштабна війна. І до сих пір Московський патріархат чи просто Російська православна церква працює в Україні. Це те, що це загін ФСБ, релігійний загін, це зрозуміло було з самого початку взагалі діяльності Московського патріархату в Україні. Я маю особистий досвід. Я того ж самого настоятеля Павла, настоятеля Києво-Печерської лаври, знаю з 97-го року. Ну, так трапилось в моєму житті, що я пару разів з ним спілкувався. Один раз ледве обійшлося без фізичного, так би мовити, втручання, мається на увазі фізичного впливу на настоятеля, бо він переконував мене і моїх друзів на одному міроприємстві, що ми розмовляли між собою українською мовою, це 97-й рік, і він переконував, що це язиччя, яке було видумано, ну, ледве не австро-угорським генштабом, пам'ятаємо таку версію. Ну, щось таке подібне, якісь ідіотизми він ніс. І от такі люди, їх безліч, які працювали на входження російського миру, вони до сих пір мають вплив в Україні. Чому так пізно голосується все? Тому що Українська православна церква Московського патріархату чи Російська православна церква в Україні – це дуже багата структура. Структура з безліччю лобістів, з безліччю людей, які, знову ж таки, з особистого досвіду. Багато людей, які нібито займають патріотичну позицію, нібито україномовні, нібито, ну, все, що треба, але вони прихожання цієї церкви і на мої аргументи давнішні, ну як це так можна, вони розповідають, що церква, ну починаються ці аргументи про те, що церква все ж таки це інтимна справа кожної людини. Я кажу, це ж не церква, це інститут. Інститут, який ворожий для України. Добре, ніхто ж вірян, які ходили в Московський патріархат, не збирається з ними нічого робити, так? Якщо вони дійсно вірять в Бога, вони знайдуть, де спілкуватися з Богом. Можна це робити вдома, на вулиці, можна піти просто в іншу церкву, іншої, ну, не конфесії, але можна і конфесії, Господь то один на всіх. І в прокуратурі, і в правоохоронних органах, і в, звичайно, Верховній Раді, і в виконавчій владі, і в опозиції. Всюди є безліч агентів московських попів, скажімо так. І це не є якимось ярликом чи якимось бездоказовим, це правда. Знову ж таки, я і багато про це писав, друкував, мені висилали фотографії мої знайомі, ну, скажімо так, серйозні люди, які Самі ходили там, наприклад, поздравляти Онуфрія з днем народження. Ми мені давали просто фотографію, подивитися, хто ще поздоровляє. І там вся наша еліта, так звана, політична, просто стояла в черзі з букетами, щоб поздоровити цього найбільшого агента церковника з днем народження. Ну, це просто як приклад. Тобто ми повинні розуміти, що якщо все ж таки, я дуже сподіваюся, що це дійство дійде до кінця, і Російська православна церква буде по-справжньому заборонена в Україні, це буде дуже сильним ударом по впливу Росії в Україні. Зазомбованість цих людей, це люди працюють навіть з НЛП, так би мовити, тобто вони працюють з такими техніками, які, ну реально, тобі ж ви повинні розуміти, бідну, нещасну бабусю в якомусь селі, ну не так вже і складно, так би мовити, обдурити, надурити, розповідати про те, що ну, все, що потрібно в російському наративі, так? Про содомію, яка йде з Європи, про долар як знак диявола, про ну, все те, що жахливе, що вони несуть. Я був сам на двох хресних ходах Російської православної церкви. До речі, був запльований в одному ходу, мені дійсно наплювали там, впізнали, я був хоч і в темних окулярах, і в кепці, але впізнали. Тобто ці бабусі ще й телевізор дивляться, і навіть інтернет читають. Тому вплив православної цієї церкви на всі наші і державні органи, і законодавчі органи, він просто величезний був і поки що залишається достатньо вагомим. І боротьба з цим – це, ну, боротьба з, ну, практично, чесно кажучи, з одного боку, я не здивований, бо я реаліст, що так довго тривало це законодавство. Пам'ятаємо, буквально місяць назад спікер парламенту Стефанчук сказав, що нема голосів просто, голоси та знайшлись. Бо я так розумію, що це питання вже, <laughs> вже просто тисне. Ну неможливо, ще раз повторюсь, неможливо. Ну як це? Ми воюємо проти Росії, а в нас діє просто в кожному місті є філіал Російської православної церкви. Це навіть не філіал, а просто гніздо, так би мовити. Тому чекаємо, коли проголосують в цілому, і подивимося, як це буде реалізовуватися. Дуже цікаво. А тепер про Ізраїль. Події постійно відбуваються. Я спостерігаю, читаю дуже багато аналітики. Судячи з заяви, яка була буквально 2 години назад командуючого Цахалу ізраїльської армії, про те, що він сказав своїм солдатам, що зараз ви дивитесь, вони стоять зараз на кордоні сектору Газу, і він там перед ними виступав сьогодні і сказав, що зараз ви дивитесь на сектор Гази отак от, а буквально дуже скоро ви будете подивитись, що всередині сектору Газу. Ну, тобто мова йде про те, що найближчим часом все ж таки почнеться наземна операція, і, судячи з усього, Байдену не вийшло умовити Нетаньяху зупинитись на якихось, ну, скажімо так, на ракетних ударах і не входити в сектор Газу. Бо наслідки, знову ж таки, я про це говорив, дивіться мої попередні передачі, наслідки будуть серйозні. Знову ж таки, ми повинні розуміти, що мова йде про якусь більш-менш прогнозовану ситуацію, яку ми всі очікуємо, так? Ми накладаємо модель, наприклад, 73-го року на сьогоднішній день. Це не обов'язково, що воно так буде працювати. Більш того, я впевнений, що так воно не буде працювати. Бо прем'єр Англії, в Великобританії, який був, знову ж таки, сьогодні в Ізраїлі, він заявив про те, що буде повністю підтримувати Ізраїль в операції в секторі Газі. Тобто Великобританія погоджується з тим, що треба проводити цю наземну операцію. Ризики величезні, я вже не кажу про фізичні, про те, це військові повинні про це говорити, що там, наскільки там важко буде воювати, просто важко воювати. Хамас готовий до вуличної війни, і там і літаки можуть збивати хамасівці, і танки можуть підбивати, і комунікації там ці підземні, які важко і ракетами, і бомбами якимось чином зруйнувати, бо вони в великій глибині. Тобто це будуть величезні втрати ще й в ізраїльської армії. Але крім того, що, судячи з цього, оця поступова ескалація, яку ми бачимо зараз, і це важливо, яку ми бачимо зараз на прикладі України, і, ну, американська ця концепція, коли нам дають потрохи зброї, оці дали нам, а там атака МС ракети 20 штук, які 12 ми вже використали. Літаки кажуть, що, ну, дай Боже, до літа тільки будуть. Так? Це така поступова, витягуюча всі сили з Росії, звичайно, але і з України. Кожен день втрачаються наші воїни, гинуть. Але це така концепція Байдена, американців. Англійці, британці, тобто, так розумію, вони підтримуються іншою. Про це і було щодо нашої війни, і тепер вони це на більш таку, на такий більш ґрунт зрозумілий, так? Бо ці війни в нас в Близькому Сході, вони постійно відбуваються, це не сенсація. Швидка війна. Швидка, мається на увазі, ну, щоб одразу бити всім, що є, одразу по всьому. І ліквідувати проблему взагалі повністю. Так? Тобто знищити Хамас повністю в принципі. Єдине, що не залишається, яке політичне рішення. Бо ситуація до того, до клініки, яку розбомбили в Газі, була така, ну, судячи з усього, з того аналізу, який я роблю, і який читаю інших, так би мовити, арабських, ізраїльських, американських аналітиків, що проводиться така обмежена операція в Хамас, проти Хамасу в секторі Газі, вводиться такий контингент певний окупаційний, але дуже тимчасовий в цьому секторі Газі. І влада передається в Газі палестинській автономії, владі, яка зараз є, це ФАТХ, інша партія, так, яка править в палестинській автономії, і голова там Аббас, правда, йому 88 років, але все одно. Вони передають владу над цим сектором і, типу, відповідальність на це. І нібито така от політичне вирішення цієї проблеми. Але це стає вже неможливим, бо палестинці і палестинська автономія не збираються вести переговори, поки йде ця операція проти сектора Гази, арабські країни теж відмовились. Словом, ситуація, концепція повільна і концепція швидка, виграє швидка. Бо нинішній прем'єр Ізраїля знаходиться в достатньо складній ситуації. Окрім загальних речей, от сьогодні вийшла стаття величезна в Ізраїлі про те, що Нетаньяху винен цій війні. Що замість того, щоб займатися судовою реформою, та не реформою, а зниженням впливовості суду в Ізраїлі своїми корупційними справами, він краще б займався обороноздатністю своєї країни. Тобто Нетаньяху в складній ситуації, бо він розуміє, що як тільки війна закінчиться, ну, йому буде, м'яко кажучи, непереливки від громадян, від опозиції, від преси і тому подібне. Тому дивимось, будь ласка, лайкайте, будь ласка, коментуйте, робіть перепости. Я буду відповідати на ваші питання. Я вже казав, що десь після 20-ї передачі я спробую зробити наживо таку трансляцію, мається на увазі, щоб ви могли вживу задавати мені питання. До наступних зустрічей. До побачення.